Ми працюємо над створенням культури безпеки, де кожен працівник відчуватиме відповідальність за свої дії та дії оточуючих.
Ми прагнемо, аби кожен був офіційно працевлаштований, адже задекларована праця – це гідне сьогодення і захищене майбутнє.
Ми прагнемо до рівних можливостей розвитку та підвищення кваліфікації.
Ми працюємо над зменшенням травматизму та нещасних випадків.
Ми віддані принципам рівності та справедливості на робочому місці, незалежно від раси, віку чи статі.
Ми прагнемо забезпечити доступність робочих місць для людей з інвалідністю та інших вразливих груп населення.
Ми віддані безпеці праці та захисту трудових прав.
Держпраці. Працьовитий ефір працьовитої країни.